Допомога армії триває. Кременчук передав військовим безпілотники, оснащені сучасними камерами нічного бачення. Вони дозволяють збирати розвідувальні дані, проводити моніторинг ситуації на фронті та завдавати точкових ударів по ворожих цілях, мінімізуючи ризики для особового складу.
Сьогодні ще одному підрозділу 30-й бригаді передаємо дрон. З хлопцями починаємо тільки працювати, впевнений, що наша допомога буде їм корисною.
Дякую Кременчуцькій міській раді, вам особисто.
Громаді міста Кременчука всім.
Цей дрон поможе нашим хлопцям проводити якісніше нічну розвідку і виконувати нічні бойові завдання. Дякую.
Повертайтеся всі з перемогою.
Ще два таких мавіки передали іншій бригаді ЗСУ. Бійці кажуть, що дрони зараз на війні – це універсальні інструменти для бойових операцій.
Від імені 77-ї аеромобільної бригади щиро дякуємо Кременчуцькій міській раді за надані дрони, які допоможуть ефективніше виконувати бойові завдання та зберегти додатково життя особового складу.
Дякую. Дякуємо хлопцям за їхню ратну працю. Ми вперше починаємо допомагати цій бригаді, але знаємо, що в ній дуже багато кременчужан, хлопців, які захищають нас з вами, і тому наша громада буде допомагати і 77-й окремій аеромобільній бригаді.
Передача такої техніки демонструє підтримку і готовність Кременчука допомагати ЗСУ в боротьбі за незалежність та мир на території України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.